Вітаю, друзі! Погляньте, що в мене є. А є в мене навушники від Yincrow. Це модель Rhino. І хочу я зробити розпаковку, але це вже такий, як кажуть, ритуал, тому що вже не один раз я робив розпаковки навушників від Yincrow. Гадаю, що це не здивує вас, але хочу зауважити на інше трошки і поміркувати на тему того, що зараз для мене ну, цікаво, що звернуло мою увагу на себе. І поки я буду робити розпаковку, ну там, якщо буде щось цікаве, я зупинюся і зауважу. А поки що я роблю і буду розповідати вам про те, що мені зараз от хочеться вам сказати. А хочеться мені сказати вам про те, що знедавна був, було відео про Yincrow R W три тисячі і так доволі недешеві навушники. І декілька чоловік в коментарях мені написали, що ось маємо аудіофіла, і це було так сказано таким якимось презирливим тоном, типу того, що аудіофіли — це такі якісь там недолугі такі люди, яких можна розводити на гроші, які марно витрачають ті гроші і які, ну, ну, такі собі дурники. Мені хочеться в таких людей спитати, а що вам, як простій людині, приносить задоволення? Бо ось як я от роблю свої відео, так ви розумієте, що мені приносить задоволення. Я, як ентузіаст, я купую якісь навушники, я вам про них розповідаю і, звісно, насолоджуюся тим. А от тим людям, які ось такі коментарі пишуть, що цікаво по житті. Якось так повелося, що ну, в суспільстві у нас вважається класно там мати, якщо ти рибак, то мати там велику кількість вудочок. Це якось класно. Мати там пару автомобілів, автомобілів або, або більше, там, або якихось гаражів, де там дядьки пропадають там цілими днями, тікаючи від своїх дружин. Або там мати якусь там дачу, як кажуть, фазенду, або там, ну, велику кількість якихось речей. А якщо у вас є там близько там, пари, трійки, десяток навушників, то це здається якимось дивним. Я вже мовчу про те, що там можуть бути якісь ще там, ну, в людей заняття, які здаються багатьом дивними. І тому вони вважають, що якщо це їм не подобається, то це не подобається іншим. Це дуже велике таке, ну не те, що велике, а якась така несправедливість, яку я хочу виправити. Звісно, свої, своєю такою розмовою, своїми міркуваннями я нічого не зміню, але хочу зауважити на те, що аудіофіли – це такі люди, як і всі інші, але їм е, хочеться мати, хочеться слухати музику в найвищій якості. Е, Хочеться мати якісь е, апарати, якісь навушники, там, якісь е, колонки, якісь підсилювачі, які цю якість їм нададуть. Отже, чому над такими людьми ви повинні знущатися? Чому? Я, я не знаю, звідки це пішло, от, але аудіофілія – це ж не, не тільки там гонитва за звуком, це ще гонитва за якоюсь естетикою. Тому о, ось подивіться, якісь коштовні плеєри, якісь коштовні підсилювачі мають е, якийсь такий незвичний дизайн, мають е, коштовні матеріали, е, які використовуються для стилізації там якихось кнопок або там е, ручок е, гучності тощо. І це, е, як і більшість е, інших якихось захоплень, робить людину щасливою. А якщо людина щаслива, то це ж ну, те, для, до чого йде якесь суспільство. Отже, якщо ви по життю не задоволені чимось, то не потрібно шукати якихось ворогів або знущатися над ким, над кимось, тому що він не такий, як ви. Якщо це заняття або хобі робить людину щасливою, то це ж добре. Навпаки, потрібно по-доброму позаздрити цій людині і поздоровитись з тим, що вона знайшла себе, знайшла якесь своє заняття, яке робить її просто щасливим. Тому якось так от вважається, що от якщо у чоловіка є там якісь дорогі колонки і кабелі там розміром із чоловічу руку, то це щось таке погане, і якщо ви підключите якийсь ось кабель із базару, там, то він буде грати не гірше. Це не так. І якась отака естетика, для чого хоче аудіофіл купувати якісь там підставки під той же кабель, кабелі там з якимись коштовними металами. Для того, щоб отримати не тільки якесь фізичне задоволення від звуку, а ще й естетичне задоволення. І це, я, я гадаю, що це на, на, навпаки, це дуже гарно, дуже класно, якщо якась людина поряд з вами є щасливою. А з приводу того, що вони там витрачають неймовірні кошти на це, ну, вибачте, якщо о, у вас не вистачає коштів, або ви не вважаєте за доцільним витрачати такі кошти на якусь техніку, то це вже ваші проблеми. Отже, потрібно трошки більш ну, терпимо від, від, відноситись до людей, які поряд з вами. І неважливо, які в них інтереси, неважливо, які в них е, бажання. Не потрібно лізти до людей е, у приватне життя і не, не, не потрібно е, засуджувати їх за якісь інтереси. Особливо, якщо інтереси настільки, ну, естетичні, настільки роблять людей щасливими. Я вже не, не перший раз наголошую на цьому, тому що, о, дивіться, магніти діють. <laughs> Доволі цікаво. А хороші магніти – це вже непоганий динамічний діапазон. Отже, з цим, ось бачите, з цим розібралися. От. Тут є якісь аксесуари, зараз подивимося, що тут є. Це поролонові насадки. І зараз подивимось, який тут кабель. Звісно, він тут не такий, мабуть, як у більш коштовних моделей, але теж повинен бути непоганий.
Гарна коробочка. І все, як, звичайно, ми, ми звикли від компанії Yincrow, все виглядає добре. Все зроблено на совість, якісно. Ось такий кабель. Якийсь... А, він схожий на кабель від моделі Calf. Якщо ви не бачили, подивіться розпаковку калфів. Там такий, ну, може не такий самий, але дуже схожий кабель. Якісний, хоч і тоненький, але свою функцію виконує на, на добре. Ось і ось такий от джек. Я взяв такий на три з половиною міліметри, тому що на чотири і чотири балансний коштував дорожче. Я не захотів платити дорожче, тому вирішив, що якщо мені щось не подобається, я завжди можу замінити на якийсь із своїх кабелів, які в мене є в наявності. Отже, якщо мені не сподобається звук, то є заміна. Отак от зроблені, класно виглядають. Дизайн на висоті, якість на висоті. Послухаємо і будемо робити відео про цю модель, про звук. Розпаковку ви побачили. Мої міркування з приводу, з приводу аудіофілії ви почули. І, мабуть, на цьому можна завершувати. Класні наушники, мені подобаються. І колір, і дизайн. Чудово, що в нас є компанія Yincrow. На цьому все. На все добре, доброго вам здоров'я. Майте повагу до тих, хто поряд з вами. На цьому все.